Увечері четверга, 11 липня, один із сумських телеграм-каналів поінформував громадськість про те, що НАБУ повідомило про підозру народному депутату України Миколі Задорожньому. Редакція телеканалу «Відікон» вирішила перевірити дану інформацію. Станом на 17:30 п'ятниці, 12 липня, Національне антикорупційне бюро публічно про вручення підозри народному обранцю від Сумщини на своєму офіційному вебсайті не повідомляло, можливо, таємниця слідства. Сам же Микола Задорожній інформацію про вручення йому підозри, що з'явилася в мережі, прокоментував наступним чином.
Кажу, підозри немає. Весь коментар.
Взагалі якісь слідчі дії проводилися за вашої участі?
Я це залишу без коментарів. А те, що розповсюджують інформацію стосовно підозри, станом на зараз це не відповідає дійсності. Купа роботи, зараз ТСК починається, тому я вибачаюсь. Я не можу говорити далі. Дякую.
Добре, дякую.
Нагадаємо, наприкінці травня поточного року в нашому етері ми інформували, що представник «Слуги народу», народний обранець із Охтирки Микола Задорожній очолив тимчасову спеціальну комісію щодо використання бюджетних коштів на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення, а також на виготовлення та закупівлю безпілотників для сил оборони. «Відікон» продовжує слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.